У Kvasuliv жінка мало не підірвала багатоквартирний житловий будинок. Пенсіонерка навмисно відкрила вентиль газової плити у власній оселі. Помешкання і сходова клітка швидко наповнились газом. Подія трапилась вночі. Всі люди були вдома. Якби сусіди вчасно не зреагували, то сімдесят два мешканці будинку могли б загинути.
Чуть наш домик не полетів у вирій.
Пенсіонерка проживає на третьому поверсі. Вона вже неодноразово лікувалася у психлікарнях. Останніми днями її психічний стан всіх лякав. Черговий напад у неї трапився вночі.
Три часа ночі прибігла до мене. Почала дзвонити до мене, до сусідки ще через одну квартиру. Через минут п'ятнадцять опять прибігла, опять почала дзвонити. Моя відкрила і вона, вона втекла.
Вранці люди почали збиратися на роботу і відчули запах газу у коридорі під'їзду.
Сусідка говорить, що, каже, що чуть не була трагедія. Вона відкрила газ і чуть не взірвала будинок.
Мешканці багатоквартирки вагатися не стали, почали стукати у двері до жінки. Та не відчиняла. Повідомили правоохоронців та селищного голову. Ті приїхали і мусили ламати двері.
Ні на яке вговорювання вона не пішла. Як ми її не вмовляли, відкрийте нам двері, ні, ні і ні. Пройшло хвилин двадцять, не більше, ми знали, що може статися далі, тому що яка ситуація в квартирі, ми не знали. Ну, ризикувати не стали. Дали сусіди монтіровки із машин, зацепили оці двері, вони дуже легко піддалися. Тоді ми потрапили в квартиру, дійсно концентрація газу була велика.
Відразу відкрили всі вікна та двері, газ вийшов. Викликали швидку медичну допомогу. Пенсіонерку госпіталізували у психлікарню. Сусіди шоковані, уявляють, яка могла трапитися з ними біда.
Років три, мабуть, було добре, ніде нічого. Не, не сказати, що вона там якась п'яниця чи що-небудь. Така вроді нормальна, положительна жінка. Вон з жінками там на, на лавиці вони часто там собі сидять. Ну, як, як то жінки, як у кожному дворі.
Працівники газової служби повністю від'єднали помешкання від газового постачання. Адже, можливо, скоро жінка вийде з лікарні і невідомо, як поведе себе далі.
Глушки, які там накручені намертво, знімати вже ніхто не буде. Їжу, напевно, сьогодні можна і приготувати на електроплиті. Ми вже над цим питанням думали. Опалюється будинок централізовано. Тепло буде, їжу на електроплиті приготувати можна. Але знову робити експерименти і ставити під загрозу життя людей, які тут проживають, напевно, вже ніхто не буде.